Молитва подяка роду. Я дякую своєму роду та батькам за те, що вони дали мені життя, за те, що присвятили мені свій час, здоров'я, сили. Я дякую батькам за їхню турботу, ласку, увагу, виховання, світогляд, терпіння та прощення. Я дякую своєму роду за те, що дав мені місце і можливість в ньому втілитись. Я дякую своїм предкам за те, що в мене є життя та програми цього життя. Для мого життя в мене є все, і цього достатньо. Все інше я створюю з Божою допомогою. Роде Всевишній, я скасовую програми злиднів і бідності, як накопичені в моєму роду, так і створені мною, як у цьому, так і в минулих життях. Я молюся зараз про трансформацію таких програм на енергію достатку та багатства, на енергію процвітання мого роду. Роде Всевишній, я скасовую твоєю силою і благодаттю всі свої негативні переживання, негативні переживання моїх предків і людей, близьких мені по життю, та їхні наслідки. Я наповнюю через свої думки та вчинки свій рід енергією любові, енергією кохання, енергією творення. Роде Всевишній, я знімаю з жінок свого роду програми знищення кохання, обмеженості, боротьби за владу, знищення чоловічого початку. Я знімаю програми з чоловіків роду, спрямовані на знищення кохання та жіночого початку. Я наповнюю своє життя і життя всіх чоловіків і жінок мого роду любов'ю, коханням та гармонією. Роде Всевишній, я молюся про те, щоб мої вчинки та дії моїх нащадків відновили гармонійні стосунки між чоловіками та жінками роду мого. Роде Всевишній, я молюся за те, щоб усі представники роду мали хороше здоров'я, дозволили собі бути багатими, успішними, товариськими, життєрадісними людьми і у всіх сферах життя слідували твоїй волі. Я скасовую негативні програми повторів долі своїх батьків та предків. Я молюся, щоб усі люди на землі жили праведно та усвідомлено. Вивільнювані енергії я спрямовую на очищення своєї карми, карми мого роду, на розширення свідомості та на благо навколишнього світу. Так є.